Панове, привіт! Ви просили відео про тактики в FC 25, тому що вони дуже змінилися, є про що розповісти, що показати. Я й сам, коли вперше побачив, то дивився з квадратними очима і трохи аж розгубився, тому що все дуже незвично, роками ми мали зовсім іншу історію. Але насправді не все так складно, як здається. Отже, маємо команду в Ultimate Team. Одразу вибудовуйте собі її тією схемою, якою плануєте грати з перших хвилин, тому що це не так, як раніше, де ви могли все міняти туди-сюди по 10 разів дуже швидко. Натискаємо L3 лівим стіком всерединку, маємо Team Management і тут дефолтна тактика. Та тактика, з якою наша команда виходить на поле. І тут є можливість одразу змінювати схему, але це не рухайте саме на дефолтній тактиці, тому що тоді схема злетить в головному меню і всі карточки у вас позлітають з позицій. Ну і, як ви вже бачите, жовті фішечки з'являються, які означають, що гравці позлітали з позицій. А це означає, що гравці, у яких ці жовті знаки оклику, скоріш за все будуть обирати позицію як ідіоти. Маємо можливість обирати стиль побудови атаки, баланс або контратаки, або короткий пас. І маємо можливість обирати лінію захисту, теж баланс, висока, агресивна, або ж останнє є ще глибока. Ну і в лінії захисту є ще можливість вручну трохи вмішатися, натискаємо трикутник і тоді можемо вибрати точний показник там по лінії захисту по висоті. Це схоже, як в нас було раніше, але звертайте увагу, що тут же, наприклад, 61 перелітає стиль на високий рівень захисту і там далі на агресивний десь за 80, навіть 90. Баланс можна підтягнути максимум десь там на 59-60, що я і зробив останнім часом, бо раніше грав на високій лінії захисту. Ну і таке. Натискаємо R1 і тоді ми переходимо до завдань на полі, до ролей, які є у наших футболістів. І тут так на хлопський розум, як то кажуть, можна було би просто понаставляти всім такі завдання, такі ролі, щоб в них були плюсики. Ось ці зелененькі, щоб вони світилися, і ми будемо думати, що о, все добре, команда буде грати якнайкраще, але це працює не зовсім так, хоча десь логіка в тому є. Зважати на ці плюсики треба, це та роль, де гравець зможе проявити себе якнайкраще, він буде краще вибирати позицію, пропонувати себе, просто грамотно штучний інтелект буде вам допомагати рухати тими гравцями, якими ви не контролюєте, де бігають боти. Ну і є ще гравці, які мають одразу два плюсики в тій чи іншій ролі. Це означає, що це максимально можливо, як круто буде штучний інтелект обирати позицію і виконувати ту роль, як, наприклад, sweeper-keeper у Едерсона. Але певна річ, не можна просто взяти і сліпо повиставляти всюди зелені плюсики нашим гравцям і думати, що о, штучний інтелект буде класно підбирати позиції, все буде якнайкраще. Це працює не зовсім так.
Зважати треба на побудову команди, і саме в FC 25 ми маємо дві таких побудови. Одна без м'яча перед вашими очима і одна з м'ячем. Ми штовхаємо направо правим стіком і маємо побудову з м'ячем. Без м'яча, з м'ячем. І, власне, якщо, наприклад, Трент Олександр Арнольд має тут завдання фолсбека, коли він зміщується до центру, так як Олександр Зінченко в Арсеналі, наприклад, грав, коли при побудові в захисті він лівий захисник, а коли в атаці Арсенал, то Зінченко грав в опорній зоні і роздавав там передачі, так і Трент Олександр Арнольд. Відповідно, ви бачите, куди зміщується ваш гравець і чи подобається вам це? Ну, в цій побудові команди мені особисто ні. Та й вам сумніваюсь. Тобто, може мати там гравець таке завдання, але, наприклад, ми хочемо, щоб наш правий захисник залишався більше позаду, ставимо йому роль фулбека і, незважаючи на те, що в нього немає тут плюсика, ми довіряємо своєму баченню побудови гри. Ну і, до речі, як ви, напевно, мали би вже помітити, до кожної ролі, до кожного гравця є справа опис, де можна побачити, що буде відбуватися, коли гравець грає в тій чи іншій ролі і має там фокус на атаку, на захист, на баланс, залежно від позиції. На це треба зважати. Якщо вам раптом десь щось незрозуміло в описі, то сміливо довіряйте ось цим клітинкам, таким собі секторам, в яких гравець буде діяти в тій чи іншій установці і завданні на гру. Не забувайте, що це все-таки гра, вона запрограмована, і саме ці клітинки, мені здається, як ніщо інше, вам покаже, куди гравець буде рухатися найбільше. Відповідно, там, де зелененький квадратик світиться найяскравіше, Кореа і буде знаходитися. Тому що EA, напевно, так і ту гру запрограмовують, де гравець буде рухатися по таких от секторах. Я собі то так бачу. І, напевно, воно так і є. Якщо хтось із вас розраховував у цьому відео почути про найметовішу роль для кожної позиції, чи найметовішу схему і як її можна трансформувати в атаці в якусь іншу схему, то ні. Це відео для того, щоб підштовхнути вас до власної побудови свого футболу, тому що, повірте мені, зараз вам якийсь програвець на ютубі випустить одне відео, що в нього така топова схема, через тиждень він відлетить на турнірі від іншого гравця, який скаже, що в нього ще краща схема, і ще через тиждень той теж відлетить, і ви будете отак от бігати і шукати. Зосередьтеся на тому, що подобається вам, як, наприклад, мені 4-4-2, як ви помічали в попередніх версіях гри. І відштовхуйтесь від своїх вподобань, вибудовуйте свою команду в тій схемі, в якій вам би було зручно захищатися, перш за все, тому що тоді ваша команда так і виходить на поле, як ви бачите, 4-4-2. І за допомогою завдань, ролей вже якось перебудовуйте свою команду так, як вам буде зручно атакувати. Якщо ви захочете все-таки скопіювати, то, до речі, в FC 25 є така можливість, ви бачите код моєї тактики, він прописаний, ви можете зараз собі його на стоп-кадрі зазнимкувати і вписати його ось Сюди імпорт і вписуєте цей код, і далі пішло, записуєте назву і маєте мою тактику. Але в моїх гравців є свої ролі на плюсиках, у ваших гравців свої. І відповідно без тих плюсиків десь по якихось позиціях. Але вже точно можу вам сказати про роль, яка мені не подобається у центрального захисника. Це стопер, коли гравець буде трішечки вистрибувати з лінії захисту для того, щоб зробити якесь перехоплення, і тим самим він може відкрити трішечки зону для якогось пасу на хід в розріз, чи просто його можуть оббігти. В мене були такі центрбеки, в яких тут був плюсик, я пробував, щоб подивитися, мені це не сподобалось, я вам вже одразу кажу, що якщо буде плюсик, я краще на дефендера тут поставлю. Більше того, одразу скажу, що для центрбека мені вже найбільше подобається роль чисто дефендер, коли він зосереджений на захисті і нікуди не йде. Але враховуючи те, що у Гвардіола плюсик є на болплеїнгу, де він може трішечки вище підтягнутися для перепасовок, я його так залишив, чисто от тут розраховуючи на те, що плюсик допоможе штучному інтелекту там розібратися і грамотніше вибирати позицію, бо, як ви бачите, що з м'ячем, що без м'яча, від ball-playing дефендера і просто дефендера різниця там майже не змінюється, вони дуже схожі. Тому я от тут чисто залишив на плюсику. А дуже цікаво в FC 25 стає, коли ти хочеш відіграватися чи засейвити рахунок, і тобі треба змінити схему. Тут починаються пригоди, тому що ми не можемо робити так, як раніше, коли просто поставили собі схему там 4-2-4 чи 3-4-3, і всі гравці, які в нас є, швидко порозкидали по позиціях, і там вже буде як буде, зазвичай все добре грало. Тут ні. У гравців починаються проблеми з тим, що вони не на своїх позиціях. І зараз я вам це покажу. Разом, наприклад, налаштуємо мені тактику для Вабанку. Це буде в нас нова тактика. Ми собі її назвемо 4-2-4, до прикладу, бо я розумію, що в моїй схемі 4-4-2 є позиції, які, скоріш за все, підійдуть мені для цієї перебудови. Лінію захисту агресивно. Ну і обираємо тут ролі. Як ви бачите, немає жовтих значків, тобто у Вільямса є позиція, що він може бути правим вінгером, що ви би побачили, якби я змістився вниз, і зараз я це для вас зроблю. І у Савіньо теж є позиція лівого вінгера разом із позицією лівого півзахисника. Тобто таким чином я одразу швиденько можу собі навіть зараз команду залишити. Дам тільки що тобі тут на зеленій плюсики і тут добряче все підходить. І от тут же, до речі, можна і Удогі дати вінгбека, щоб він вище піднімався, і Лоренте теж, щоб я, наприклад, атакував вже агресивніше. Бачите, що виходить взагалі якась 2-4-4 із завданнями для Лоренте і Удогі, чи Удоджі, перепрошую, якщо що. Ось, і для Вільямса, так, для Вільямса ще inside forward, в нього десь був плюсик. А на позиції правого вінгера у Іньякі Вільямса вже немає плюсика на inside forward. Ось так, на 4-4-2, коли він правий півзахисник, є таке, а тут вже нема. Ну, перепрошую тоді, що зробимо?
Без плюсика, може, будеш ближче. Та. Ну і Савіньо тут, в принципі, незважаючи на плюсика, так, я хочу inside форварда, і в нього тут є плюсик, це добре, бо я вже думав, що в нього лише вінгер, а я хочу, щоб вони зміщувались ближче до центру. І виходить ось така побудова. Давайте додамо ще схему, в якій ми можемо глибше захищатися. Джолінтон в мене центральний півзахисник, CM. Гамшик теж, вони не можуть бути CDM-опорниками, і там буде проблема. Ну, але давайте я вам покажу, щоб ви це розуміли. Та, 4-2-3-1, наприклад, назвемо це автобус. Покажу вам, як виглядають проблемки, коли там гравці не на своїх позиціях. Ну, ось таку, наприклад, ми дуже багато років любили в цій грі 4-2-3-1, коли три гравці під нападником на позиції кем, цапів. І бачите, одразу 4 фішечки в мене горять з жовтими знаками оклику, що означає, що в цих гравців немає позиції. Якщо, до речі, змінюючи тактики, захочете поміняти місцями гравців, які не завжди опиняться там, де вам потрібно, то натискаєте трикутник, засвічуються ось такі стрілочки в кружечку і шукаєте далі вже ту заміну, яка вам потрібна, і розкидуєте собі гравців. Ну, приблизно я ось так був розташованим. І Данджума теж кем немає. Ось така ситуація в цій схемі. Відповідно, якщо б я хотів 4-2-3-1 позахищатися, зіграти сейвовіше, я з цими футболістами не зможу. Мені або потрібні 5 замін, щоб були всі гравці на своїх позиціях, або під свою команду, що логічніше, пошукати схему, яка підійде краще. Отакий варіант цікавий. 4-1-4-1, коли я додаю ще одного гравця собі, наприклад, в опорну зону, і тут мені потрібно буде лише одного гравця замінити, чисто провести заміну, там замість когось із нападників поставити опорника. При таких перебудовах, можливо, я би собі Данджуму тоді ставив ліворуч, Савіньо знімав і поставив би там якогось опорника. Мені Райс випав недавно в антрейді, вже може сюди підійти. І таким чином в мене буде захисна схема, в якій я буду собі догравати матч. Ну і для того, щоб її активувати, чи захисну, чи атакувальну, зараз ми вийдемо на поле у Squad Battles, я вам швиденько покажу. Ну і якщо я хочу змінити свою тактику, а можливо разом з нею і схему, то натискаю на хрестовині ліворуч. Ви бачите, зараз і в руках, і геймпад виведений на екран, краще туди зосередьтеся. Натискаю ліворуч, і мені вилітають мої тактики. Два останні слоти, як ви бачите, 4-2-4 і бас, це те, що я щойно з вами налаштовував. Відповідно, якщо мені треба відіграватися, я після того, як натиснув ліворуч, клацаю хоп, праворуч. Все, 4-2-4, моя команда перебудовується. Відповідно, зараз подивимося, чи моя команда зміниться в своїй побудові на полі. Цікаво буде подивитися, як то виглядає. Та, то вже видно, бачите, два центрбека є Аки, і погляньте, де вже Удогі і Лоренте. Вони вище, Вони зараз, коли я вже відійшов назад, пропонують себе трішечки. Але так, то от погляньте на Лоренте на радарі, я вже можу йому кидати, він вже вище знаходиться. І моя четвірка в атаці дуже вузько, всі на кубку тут зібрані, і це цікаво виходить. Ну і відповідно, якщо треба захищатися, я натискаю ліворуч і обираю, де там в мене бас внизу. Хоп, переключився на нього, і зараз команда має перебудуватися швиденько. Ну і все, гравці мої, бачу, вже позаймали свої позиції. Відповідно, Савіньо опинився в опорній зоні, як я і казав. Тоді я там собі вже беру паузу і проводжу одну заміну, бо мені її треба тактично провести, інакше не вийде з цього нічого. Тому, відповідно, я собі там в запасі ставлю опорника і вже випускаю замість нього. Ну або, можливо, у вас такий підбір футболістів, де є у вас гравець, який може там з вінгера, з флангового півзахисника в центр десь зміститися і так далі по інших позиціях зробити це ще так, щоб вам навіть заміни не треба було використовувати. Але я сподіваюся, що головну механіку, як це все працює, як воно має виглядати, ви зрозуміли. До речі, швидкі тактики, які були доступні роками раніше, не зовсім викинули з гри, їх трошечки змінили, але дві найважливіші з них досі є. Це пастка офсайду. Тепер треба натиснути двічі хрестовиною вгору. Ну і командний пресинг. Треба натиснути вгору і ліворуч. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося і було для вас пізнавальним, то обов'язково вподобайку, пишіть у коментарях, про що ще можливо розповісти, що показати. Почуємось, побачимось, бережіть себе.